Один невдалий жарт і коміку хана.
Всю душу ворога.
Але в той же час десятиріччя сексизму та мізогінії
Моя квартира, он мои виниры.
і нуль наслідків. Навіть навпаки. Чому культура відміни діє не на всіх? Що таке інститут репутації і як він працює, якщо взагалі працює в Україні? Зараз будемо розбиратися. Мене звати Марія Тучка, aka Туча, і ви дивитесь Слей
Слей.
Slay? Slay!
Слей.
Шоу. Не так давно я написала твіт про Івана Дорна і його співпрацю з росіянином. І знаєте що? Дорн мені персонально, хоч на своїй сторінці і не тегнувши мене, але ж відповів.
Викупив я туча, давно викупив, вже давним-давно викупив.
Мені, звісно, було приємно, що хоч була якась реакція, але скажіть, коли було таке раніше, щоб зірка, зірка відповіла такій маленькій зірочці, як я. І тут я подумала, невже в нас запрацював інститут репутації? Але ж той самий Дорн за інтерв'ю Дудю вибачився тільки зараз.
дві тисячі сімнадцятого року, коли я давав інтерв'ю Дудя, і за це я теж вибачаюсь.
Можливо, зрозумів, що в Україну все ж таки прийдеться повертатися, і пісні ж він співає українською, і гроші заробляти теж тут прийдеться. І тому відмовчуватися більше не вийде. Хоча, звісно, я не знаю, що в нього всередині на душі і наскільки це щиро, але це вже на совісті Дорна. Ну і, звісно, найсвіжіший приклад – це з Щегелем, від якого і так багато хто крінжував, але зараз він вже таке ляпнув, що це обурило, ну, я думаю, майже всіх.
Це вибір хлопців. Гинуть.
Вся ця кенсел-культура і репутаційні скандали – тема складна, багатошарова і навіть небезпечна. Бо якщо той самий Сас просто набив собі на лобі око,
Я вообще мега стесняшка. Меня нужно брать и
то в Британії посадовець після звинувачувань у харасменті покінчив з собою, а звинувачення наче і не підтвердились. Або, наприклад, пам'ятаєте голодна туса на роковини пам'яті жертв Голодомору? Директор Львівського будинку вчених, де вона проходила, помер від серцевого нападу за декілька днів після скандалу і, ймовірно, просто не витримавши тиску суспільства. Тому я вважаю важливим разом з вами розібратися в тому, як реагувати на зашквари відомих людей чи компаній, і як потім ці люди мають відрефлексувати і відповісти на кенсел в їхню сторону. А зараз йдемо на вулицю і питаємо людей, що думають вони про репутацію.
Знаєте, що таке cancel culture або культура відміни?
Ні.
Ні.
Так, знаю.
Я не маю часу. Да, я чув щось про таке.
Так, звичайно.
Просвітіть мене, будь ласка.
Хтось з блогерів або з відомих людей щось робить, їх відміняють, перестають їх дивитися або щось там, не знаю, ще щось, не дай Бог.
В основному це відбувається з якимись відомими особистостями, коли якійсь групі суспільства не подобається те, що вони роблять, вони просто давлять, так би мовити, на неї, що вона стала менш популярною і в неї був менший фідбек від, від суспільства.
Я думаю, що ви, може, знаєте якісь кейси, які відбувалися в Україні, от пов'язані з культурою відміни.
Ну, якщо чесно, я не можу сказати, що я вже так сильно за цим слідкую.
Коли відміняли популярних тіктокерів, Е, по типу тих, які приїхали до Росії і почали в хаусах жити, знімати.
Була ситуація з Аліною Паш, це, наскільки я знаю. Е, можливо, Арестович.
За Лободу був конфлікт.
Ну, наприклад, Дорн, який на інтерв'ю у Дудя там щось розповідав, таке не дуже.
Чи це важливо для суспільства от мати такі випадки кенселингу і, в принципі, там здоровий інститут репутації?
В принципі, я вважаю, що cancel culture, він має право на існування, це точно. Головне, щоб він просто був в міру. Ну, я вважаю, що має бути послідовна, в принципі, позиція, тобто не, не треба переходити в фанатичність як з одного боку, так і з іншого.
Ну, я вважаю, що так, тому що, ну, по-перше, в нас основна влада – це народ, і вона має давати оцінку. І, по-друге, в принципі, ці люди, вони мають багато відповідальності на собі, і вони повинні розуміти, що вони говорять і що вони роблять.
Я б волів би фільтрувати це все і не попадати під вплив, ну, не тої інформації. Тобто потрібно самому якби у всьому цьому ділі розбиратися, робити свій критичний аналіз, ну і все.
В даний момент зараз це максимально важливо, тому що зараз дуже важливе питання мови, питання якоїсь національної ідентичності.
Якщо ти свій патріот своєї країни, то будь так добр приїжджати сюди і знімати тут відоси, показувати людям, який ти, ну, добрий і як ти поважаєш свою країну. Ось.
Що таке репутація? Вікіпедія каже, що це громадська думка, соціальна оцінка чи усталене уявлення про когось чи щось, що впливає на ставлення суспільства до особи чи до об'єкта. Тобто це образ людини чи, наприклад, бренду, який склався у нас в головах із різних уривків інформації, яку ми отримаємо постійно з тих чи інших джерел. Своїми діями в публічному просторі відомі особи та компанії завойовують нашу з вами довіру та лояльність, яка в кінцевому результаті конвертується в гроші або інші бонуси. А інститут репутації – це не вищий навчальний заклад, де навчають цю репутацію зберігати, хоча деяким зіркам не завадило б там повчитися. А це такий собі інструмент суспільного контролю за вчинками та висловами публічних осіб та брендів. А от різким проявом такого інструменту і є славнозвісна cancel culture або культура скасування. Само поняття культури скасування стало широко вживаним після кейсу Гарві Вайнштейна та руху MeToo десь в кінці дві тисячі сімнадцятого року. Гарві тоді швидко перетворився з могутнього успішного продюсера на вигнанця, а згодом і взагалі опинився в в'язниці. З тих пір в соцмережах постійно спалахують репутаційні скандали з серйозними наслідками. Актори позбавляються ролей, рекламодавці скасовують мільйонні контракти, як, наприклад, Каньє Вест і його прихильність до Гітлера. Він втратив контракт з Adidas через це.
Ми живемо у демократичному світі, у демократичній країні, тому я вважаю, що і бренди, і люди, особливо публічні люди, мають повне право на будь-яку свою думку.
Але треба розуміти, що кожна думка зараз, вона несе свої наслідки. І якщо ця думка не збігається з думкою аудиторії, то ви, як наслідок, можете потрапити під шквал критики. І на це треба зважати і розуміти, наскільки, а, наскільки для вас важливо відстояти свою думку саме зараз, саме у цей час, саме з цього питання, бо іноді вона може коштувати вам репутації.
Все це, звісно, стало наслідком швидкого розвитку соцмереж. Всі все бачать, а головне, можуть моментально реагувати. В Україні, на мою думку, інститут репутації все ще не сформований і знаходиться в зародковому стані. Наші зірки та компанії поки що не втрачають аудиторію та великі гроші через репутаційні факапи, а інколи просто не зрозуміло, чому в одному випадку відміна працює, а в іншому не працює. І взагалі, які фактори впливають на те, як суспільство відреагує на той чи інший вислів та вчинок. Давайте якраз і розберемося в цих факторах. Перший фактор – це початкова репутація. Пам'ятаєте визначення репутації у Вікіпедії? Це суспільне уявлення, тобто реакція на твій вчинок буде залежати від того, що про тебе думають. І от тому Поплавський досі не закенселений, бо коли ми вперше його побачили, він вже був і ми звикли до цього. А він надалі всіма своїми діями підтверджує це реноме. До речі, реноме – це синонім репутації. Зворотній приклад – це історія з викладачем Київського університету імені Карпенка-Карого. сімдесятип'ятирічного Володимира Талашко звинуватили в домаганнях до студенток. Репутація викладача була бездоганною, і попри те, що офіційно підтверджень звинувачувань не було, він звільнився з посади. Поплавський на його місці просто би зняв черговий тік-ток. Другий фактор – це масштаб зашквара. Тобто, наскільки поганим в очах суспільства є те, що людина зробила чи сказала. І гарним прикладом тут буде вже вище згадані коміки Олександр Сас та Андрій Щегель. Десь навесні минулого року вийшло відео, де Сас, ну, дуже погано пожартував про жінок в Зе Се У.
В атаку! А потім іти сосати.
Його зразу ж закенселили, і він припинив виступати. На противагу цьому Андрій Щегель, який неодноразово жартував сексистські жарти,
Ти колись підписувався на тьолку, бо у неї регулярно були фотки із спортзала, де вона така: "Моя жопа стала іще більше жопою". А зараз ти заходиш, і вона така: "А, під Харковом померли люди".
і все було ок до тих пір, поки він не зачепив болючу тему не тільки меншини, але й загальнонаціонального масштабу – тема Зе Се У. І от вам момент, де ми говорили про суспільне уявлення. Якщо Сас не вирізнявся до того сексистською поведінкою, і тому це викликало такий резонанс, бо ми не звикли до такої його поведінки, то Щегель зразу успішно мав роль такого собі циніка та провокатора, якому типу байдуже на реакцію суспільства, і йому сходило з рук жарти про сторіс дівчат з оплакуванням жертв у цій війні.
Масштаб останнього зашквара Щегеля торкнувся усіх – і жінок, і чоловіків. Тому відбулося отаке об'єднане скасування цього персонажу.
Мабуть, класно все ж таки, коли ви виходите з якимсь публічним спічем, фільтрувати і що відбувається навколо, наскільки це зараз доречно, або, ну, наприклад, досить непогано з цим зараз працюють українські зірки. Там, коли, наприклад, є якісь великі обстріли, вони не постять у своїх соцмережах позитивний контент. Це таке досить просте правило, але воно діє для того, щоб ще більше не травмувати і не дратувати е, велику кількість людей. Ось таке, типу, загальне правило, просто слідкуйте за контентом, не знаю, дивіться навкруги і співставляйте, наскільки адекватно те, що ви хочете показати чи сказати, буде сприйнято саме зараз.
Третій фактор – це розголос, якого набула історія. Тобто важливий не тільки і не стільки вчинок, як те, скільки людей про нього почули. Знову розберемо це на свіжому прикладі, до якого я була дотична. Історія з франківськими гвалтівниками. Мені про них розповіли підписники, я зробила пост у своєму телеграм-каналі, історія набула першого розголосу. Далі паралельно з цим про тих самих написала Яся Кравченко, обговорення вийшло вже на новий рівень. А вже коли почали писати Єфросініна, Асадча та й інші новинні ресурси, це набуло національного масштабу, і ми маємо реальні наслідки – чуваки в СІЗО. Це, можна сказати, позитивний приклад розголосу. А тепер інший приклад. Одразу після цього юзер з ніком пан Ютуб Продюсер написав в Твіттері пост про ще гірших типів, які так само знущаються з непритомних дівчат і мають ютуб канал на п'ятсот тисяч підписників. В Твіттері цей пост залетів, купа лайків, репостів, але далі хвиля не пішла і реального результату немає. Чому так відбулося, пояснити складно. Можливо, на пана ютуба-продюсера не підписана умовна Яся Кравченко і не було другого поштовху. А можливо, суспільство вже втомилось від цієї теми і не захотіло другої хвилі, і перемкнулося на щось інше. Але це гарно ілюструє мою тезу про розголос. Другий випадок ще більш небезпечний та масштабний сам по собі, але розголосу не набув і негідники поки не покарані. Четвертий фактор – це, власне, реакція особи чи бренду на свою помилку, і тут варіантів може бути декілька. Зазвичай об'єкт кенселингу вибачається, хоч і не завжди, але головне – це усвідомлення причин суспільного обурення, тон вибачення та подальші дії. Якщо говорити про публічних людей, то негативних прикладів повно. Той самий Сас записав вибачення, але з нього видно, що чувак взагалі не зрозумів, за що його кенселять, і, звісно, йому не повірили.
Я вибачаюсь, я не хотів нічого поганого. Просто, ну, Погано жартую, поганий день.
Чи той самий Дорн, який, окрім вибачень за співпрацю в минулому з росіянами, зараз вибачається за співпрацю в майбутньому. Питання, на хіба в принципі співпрацювати з терористами? У кейсі Щегеля, яким би зараз там не було його щирі вибачення,
Я приношу вибачення всім, кому скандал з моєю участю завдав страждань.
його дії мають наслідки на інших колег по цеху, і не тільки. І тому навряд комусь потрібні його слова «пробачте». Є, звісно, кейси по типу Ротар aka Потапа зі своїм кліпом «Волонтер». Чувак настільки втратив абсолютно зв'язок зі своєю аудиторією, що спочатку записав та випустив цей шлак, а потім, коли йому напхали в коментарях, він все одно нічого не відстрелив і замість того, щоб видалити кліп і вибачитись, просто закрив коменти в Ютубі. Тобто його реакція – це проігнорувати реакцію суспільства. Але, знаєте, мені щось підказує, що Потапу вже не світить продовження кар'єри в Україні. Із правильних репутаційних дій можу відмітити пост Наді Дорофєєвої, яка після свого посту поки що нових причин для бойкоту немає. Але в цих випадках головне слідкувати за діями артистів надалі, за тим, як вони дотримуються того, що сказали. Тобто ми не ставимо крапку, а три крапки і слідкуємо. В бізнес-сфері прикладів здорової відповіді на реакцію суспільства більше, бо бізнес відчуває наслідки культури відміни швидко і напряму. Із останніх миттєве звільнення гендиректора видавництва Якабу після його вислову про те, що жінки...
Ну, як завжди, витрачають кошти, які заробляли чоловіки.
Можна ще пригадати кейс з бандою та тризубом незалежності.
Вони визнали, що вони дійсно помилилися, що вони недоаналізували аудиторію, і саме це призвело до е, негативних дій. І я вважаю, що ці два пункти, визнати свою е, помилку і зробити це досить швидко, е, зіграло на їх користь і дало їм не тільки вони не втратили свої, е, своєї репутації, да, а, наприклад, я слідкувала за цим кейсом, а їм там за добу додалося до їх соцмереж п'ять тисяч людей, здається, така цифра була. Тобто люди не тільки їх не закенселили, але й підтримали, і багато бізнесів написали, що це дуже е, крута поведінка, коли ти визнаєш е, свої помилки.
Хоч інститут репутації, здається, явище притаманне саме двадцять першому столітті, зародилось воно значно раніше. У давні часи з села могли вигнати людину, що мала не найкращу репутацію, або ж скоїла якийсь злочин. В сучасній Україні культура скасування спершу проявилася, як не дивно, в офлайні. Один з перших прикладів – це зрив концерту Ані Лорак в Одесі влітку дві тисячі чотирнадцятого року.
І в жодному випадку зрадниця українського народу не проведе свого концерту в українській Одесі.
Вже тоді активні громадяни реагували на те, що співачка живе та працює на рашці, і не хотіли давати їй заробляти гроші тут. Регулярного характеру акції набули у дві тисячі сімнадцятому році. Світлана Лобода, той самий Дорн, російський Баста та діджей Смеш. Цим артистам або зірвали концерти, або організаторам довелося їх скасувати. Якщо так подумати, то і Майдан – це прояв культури скасування. Народ України просто двічі кенсельнув Яника. Тож можна впевнено сказати, що cancel culture – це питомо українська традиція. До речі, я щось не можу пригадати жодних кейсів з болотів, з рашки. І більше того, здається, що навіть держава має монополію на кенсел того чи іншого у власній ж країні. І це ще одне підтвердження тому, що ми різні. Хоч і є історичні приклади своєрідної дії інституту репутації, потужним інструментом суспільного впливу це стало відносно недавно, як я вже й казала, з розповсюдженням соцмереж. І як все потужне і нове, культура відміни може бути небезпечною і вимагає того, щоб ми вчилися нею користуватися. Словосполучення «культура відміни» важливо не забувати, що це все ж таки культура. Найбільшою проблемою може бути швидкість реакції або винесення вироку. По суті, кенселинг перетворюється на сучасну версію суду Лінча, коли натовп може, не розібравшись, знищити когось, хто в очах цього натовпу в чомусь винен. Яскравий приклад – це історія Джонні Деппа. Колишня дружина звинуватила його в насильстві, і публіці цього було достатньо, щоб морально знищити актора, а студіям, щоб розірвати всі контракти. А вже потім з'ясувалося, що Депп в цій історії точно не єдиний винуватець. Але ж нерви та гроші не повернеш. Життя та кар'єру може і не зруйновано, але сильно зіпсовано. Про смерть директора будинку вчених я вам вже сказала. Звісно, немає доказів, що це напряму пов'язано зі скандалом, але така вірогідність є, і це лякає. Якщо культура відміни та інститут репутації – це така потужна і водночас небезпечна штука, то як нам, як суспільству, правильно нею користуватися? По-перше, треба бути уважними і розбірливими в тому, кого ми робимо популярними. Не лайкати та не підписуватись на сумнівних популістів, які дуже часто вирізняються гучними заявами, нехтуючи елементарною інформаційною гігієною. Як, наприклад, той самий Арестович, який часто маніпулював фактами і промовляв саме те, що більшості хотілося чути. Щоб потім такі медійники не використовували цей соціальний капітал проти нас, варто пильнувати завчасно. По-друге, не вестися легко на масові закиди когось кенселити. Спершу розібратися в темі, а потім вже вирішувати, чи підтримувати цей двіж. Знову таки, в першості перегонів за лайками та поширеннями медійники часто можуть нехтувати доказовою базою. Тому вам, як споживачам, варто почекати, доки різні джерела, а особливо з гарною репутацією, не підтвердять правдивість. Ну а артистам, публічним особам та брендам варто пам'ятати, що популярність дає як переваги, Так і обов'язки. І чим ти популярніший, тим уважнішим треба бути до наративів та ідей, які ти поширюєш в маси. Бо зараз, як ніколи, увага суспільства загострена, і можна як збудувати собі позитивний імідж та репутацію, так і швидко її втратити. Особливо це стосується співпраці з росіянами, затягування будь-чого російського в наш інфопростір або ж толерування інших, хто толерує зв'язки з Росією. Як я вже казала у своєму влозі «Туча контенту», до речі, підписуємося. Туча контента. Yes, yes, туча контента. Можливість багатьох медійних персон працювати на і з Росією дали ж ми самі до двадцять четвертого числа, як українське суспільство. І тому ми мали стільки російськомовного контенту, і тому ми мали стільки російськомовного бізнесу, і це тільки вершина айсбергу. Тому зараз наша задача змінювати свої звичні байдужі реакції, вмикатись і брати відповідальність, щоб потім в майбутньому не допустити того ж самого. Небайдужі не сплять, і ми уважно спостерігаємо за тим, хто як себе веде. Але головне не забувати за доказову базу і вмикати критичне мислення. Працюємо на благо нашої країни Україна. Дякую, що дивилися цей випуск. Пишіть в коментарях, що думаєте. Може, якісь інші кейси кенселу ви знаєте, може, ви з чимось не погоджуєтесь. І, в принципі, як вам цей формат? Нам потрібна ваша увага, нам потрібна ваша підтримка для того, щоб український контент розвивався. Бо, як я вже і казала у своїх влогах, ми або робимо український контент, або підтримуємо український контент. І тільки два варіанти. Інших варіантів в нас немає. З вами була Марія Тучка, ака Туча, і це Слей Шоу на Суспільному.